Дивлюсь, Державна служба статистики опублікувала, які зарплати у наших чиновників. У мене просто, я, знаєте, не можу всидіти на місці. Думаю, слухайте, народ бідніє, чиновники багатіють. Як це взагалі можливо? Я зараз просто для порівняння. До речі, Ніна Южаніна це публікує. Варто до неї прислухатися. У неї цікаві цифри інколи бувають такі, дійсно, вона викладає. Розказую. Середній розмір нарахованої зарплати. Нарахованої. Національне агентство з питань запобігання корупції. 366 тисяч гривень. П'ятьом співробітникам нараховано такі зарплати.
Ну, це податки.
Мін'є трьом. Мін'є трьом. Міністерство національної єдності України. Воно, виявляється, функціонує і є.
Так його будуть ліквідувати ще рік. І всі сидітимуть на зарплатах.
Слухайте, це просто дикість якась. Під час війни витрачати кошти такі шалені.
Так.
Фонд держмайна 284 тисячі гривень отримують зараз, я скажу, скільки співробітників, 6 співробітників фонду державного майна. А що такого у фонді державного майна зараз відбувається, що вони такі зарплати отримують? Вони що, прибуткова організація якась, що такі зарплати отримувати? Далі. Нацагентство з питань держслужби 255 тисяч. Ну, правда, один співробітник. Рахункова палата 6 співробітників отримують по 209 тисяч гривень. Антимонопольний комітет 14 співробітників по 201 тисячу гривень. Мінфін 10 співробітників 195 тисяч гривень. Ну і так далі. Апарат Верховної Ради, там навіть є 5 співробітників, 189 тисяч гривень. Міністерство молоді і спорту 7 співробітників отримують 182 тисячі гривень. За що? Питання, за що? Міносвіти і науки 9 співробітників отримують 161 тисячу гривень.
Ну, це 4 тисячі доларів. Я
А, вчителям, я зрозумів. <laughs> Це от ті.
2 тому я служив радником прем'єр-міністра Віктора Ющенка, і моєї зарплати вистачало оплатити мобільний телефон.
А тоді мобільний зв'язок був дорого.
Тобто, ну $100 з лишком зарплата, йолки-палки. Ну, були зарплати депутатські, були часи, коли там, ну, такі перепади були, що десь 3 тисячі доларів зарплата, еквівалент була. Але загалом Чесно кажучи, враховуючи низьку ефективність цієї влади, суспільство шоковане цими зарплатами. Тому що вони всі трошки штопають. Сьогодні з'явилася інформація про чергове судове засідання з Дубінським. Якщо хтось, то Дубінського ще судять.
О.
Так от Дубінський оголосив про те, що у фракції «Слуга народу» щомісяця депутатам доплачували 15-20 тисяч доларів. Це, по суті, заява про корупційне діяння керівників фракції. І за цією заявою, бо це ж заява народного депутата України, це, ну, по суті, державні органи, особливо слідчі, за цією заявою в суді мали б відкрити кримінальну справу проти керівників фракції. Ми щось чули з цього приводу?
Розслідування в першу чергу має бути ініційоване дійсно, кримінальна справа.
Так.
Навіть якщо це, от знову ж таки, я розумію, що це має довести суд, довести слідча група, слідчо-оперативна група, потім в суді це має розбиратися, але має бути процес над...
Свідчення дане в суді, і це підстава відкрити справу по його свідченнях проти керівництва фракції. Ми ж знаємо, що будь-яке офіційне звернення народного депутата – це підстава для дій державними інституціями. Це, по суті, запуск певних процесів. Тобто на заяви народного депутата повинні реагувати ті інституції, яких стосується ця заява. Депутатська
Тобто виходить, вони отримують в конвертах. У нас голова комітету з питань податків, податкової митної політики пан Гетьманцев, так? Який вказує на те, що треба боротися з тіньовими зарплатами, треба боротися з тінню, а давайте будемо на посилках навіть заробляти, а давайте OnlyFans зараз всіх прижмемо, що в нас навіть деякі виїжджають за кордон. Джозефіна Джексон, до речі, написала пост, хто бачив, виїхала за кордон, сказавши, що та я не буду, а навіщо мені це треба, якщо вони навіть таким займаються тут в воюючій країні. Хоча вона збирає, до речі, купу грошей збирає.
Та вона до далі відвідувала, виявляється, вона така товариська дівчина. Ну, але Бог з ним, ну, це її, так би мовити, її стиль заробляння грошей.
От.
Ну, чекайте. Так тоді, і коли ви регулюєте все, так відрегулюйте проституцію депутатського корпусу, наприклад.
Теж
Ну а як? Ну це ж теж, воно ж теж відбувається. Там же ж корабельні сосни працюють, і вони ж, очевидно, мають свої якісь гіперзадачі.
А так в тому і справа. І тут вони, виявляється, як свідчить Дубінський, тобто все це продовжується.
Так.
Так а що ж тоді вони так погано голосують, мені цікаво? Може, мало дають?
Ну, можливо, врізали їм, так би мовити, утримання, чи... Бо те, ну от ми згадували минулий раз, що на зустрічі з Зеленським припхалося не так багато людей. Значить, ну, годівничка, мабуть, трошки,
З десяток запізнилися.
ну так. Ну, значить, прийшли ті, хто на зарплаті, ті, хто від цицьки відірваний, ті вже не ходять нікуди і нічого не голосують. Або чекають, поки їх долучать до цицьки, так би мовити. Відлучили, як відлучили, так і долучать, бо голосів нема.
В тому і справа. От нещодавнє інтерв'ю Семена Кривоноса, директор НАБУ, з посиланням на «Українську правду», пише Цензорнет, про те, що потенційний розмір збитків на закупівлях і зловживаннях в сфері оборони України становить близько 12,5 мільярдів гривень. Це тільки в сфері оборони України.
Оце мене ця цифра, чесно кажучи, зачепила, тому що західні джерела станом на 22-й рік вперто говорили про 30 мільярдів гривень, а потім і 55. Ми маємо дивну історію, коли ці пранкери російські Лексус і Вован розвели чиновницю американську на розмову, і вона говорила, що передавалося Україні 1,5 мільярда доларів на щомісяця на підсилення оборони відкритим чеком. Тому очевидно, що Кривонос зачепив тільки те, що тирилося з бюджетних коштів. Але згадаймо іншу історію. От мене цікавить, Кривонос забув про завод на Дніпропетровщині, в якій залили чи не 50 мільярдів гривень на виробництво мін. Ну, не лише, але оця велика партія мін 100 тисяч штук некондиційних мін, які не потрапили у війська. Тоді ж було арештовано керівництво заводу. Ну там не мільярд, ну як не крути, ну не виходить 100 тисяч мін за мільярд 200 мільйонів гривень. Це щось трохи не те. Тобто, ну, якась дивна історія. Мені здається, що Кривонос хотів догодити Банковій і так разів 4 зменшив суми, які... Бо це тільки на закупівлі боєприпасів. А згадаймо суми, які фігурували у фортифікаціях. Тільки через парламентський комітет мінімум називалося 20 мільярдів гривень. Те, що на парламентській слідчій комісії свого часу розглядали. Потім всю цю тему якось зам'яли і поховали. От мене просто цікавить, а чому так затерли цю тему? Ну, зараз вона вже якось, ну, забута. З фортифікаціями навпаки все більше скандалів, воно щось там, ну, нібито якісь нові кримінальні справи повідкривали там проти ряду чиновників. Але це все другорядні якісь шнурки. Ну, такі обсяги фінансів без прямої участі голови обласної військової адміністрації не проходять ніде. Це, ну, не може не розпорядитися цими коштами голова військової адміністрації. Бо він звітує перед Києвом. Значить, на ньому лежать і відкати на Київ, очевидно, і все інше, і роздача підрядів своїм. А потім ці підряди так чикрижаться, що ми бачили, як серед поля на Харківщині вимагали з цілої бригади взяти на себе відповідальність за відсутність фортифікацій. На офіцерів навішали і кримінальні справи повідкривали. Хіба це не дикість?
Абсолютно дикість. Так в тому і справа, що, скажімо, ці дивні стосунки між правоохоронними органами, вони продовжуються. І мені цікаво,
Кривонос – це ж креатура Банкової на НАБУ.
Креатура Банкової, як не крути. Тому, ну, це зовсім дивна історія. Ну, 12, ну, 12,5, так ви розслідуйте. Але ж він якось оптично це говорить так, що це ще треба довести. Ми в суді можемо це й не довести. Чекайте, скільки кричущих історій було. Чомусь генерала Марченка переслідували аж гай шумів. Тільки виявилося, що ті бронежилети, які він закупив, вони цілком кондиційні, і вони вже були на фронті і працювали на оборону, а проти Марченка далі слідство йшло. А тепер згадаймо найскандальніші закупівлі 22-го року. Фігурував там такий Хмельницький. Далі згадаймо яйця по 17. Та там тільки контракти на харчування, це по-моєму, десь там до 30 мільярдів гривень в різних виявах. І там не тирили нічого. Чомусь був з харчуванням скільки скандалів було з розслідуванням, скільки кримінальних справ, тепер НАБУ не бачить цих історій. Це, по-моєму, в мене таке відчуття, що Кривонос тільки почав, ну, в зв'язку з всі справи, які, ну, пов'язані з його приходом на керівництво. А все інше то так, підвисає. Дивна ця позиція, тобто фактично з поля зору виведено, ну, мінімум 90% оборудок корупційних, які в пресі проговорювались неодноразово. Значить, публікація в пресі – це не підстава для НАБУ, щоб ретельно щось розслідувати.
Ну і тут виходить, що, дивіться, виходить Роксолана Підласа і каже, а у нас немає 300 мільярдів для військових. Буквально через тиждень після того, як Володимир Зеленський заявив про те, що нашим військовим будуть підвищені зарплати, вчителям анонсували, що будуть підвищені зарплати, Юлія Свириденко. Український уряд вважає підвищення зарплат вчителям складним питанням, однак допускає, що позитивні зміни можливі вже наступного року. Так які позитивні зміни, як у вас грошей ще в цьому році не вистачає 300 мільярдів? А що буде в наступному році? Ви знову скажете, що не вистачає 500, 700 мільярдів. В цьому році вже два рази нам не вистачало коштів. 400 і 300. Це 700.
Так минулого року півмільярда не вистачало.
І тоді пригадується, це ж дежавю, це ж дурдом веселка, який просто, ну, циклічно ходить по колу. Це так, як, ну, є такий якийсь старий анекдот, коли зек став завідуючим дитячим садком, і в нього діти на дитячому майданчику ходили по колу і з руками назад заведені. Так оце, по-моєму, «Слуга народу» ходить так само по колу, бо минулого року та сама Підласа у серпні, правда, піднімала великий галас про те, що не вистачає півмільярда гривень на Збройні сили. І тоді на Банковій придумали, висмоктали з пальця ніжну історію про те, що вони розраховували, що в серпні війна закінчиться. І вже не треба тратитись на армію. Це таку тупу відмазку, це на кого розраховано? Ну от я розумію, що домінантна позиція по відношенню до свого народу на Банковій, що все населення дебіли. Просто дебіли і все. І їм можна сцяти в очі, і це населення проковтне і не гавкатиме. Ну, врешті-решт, вони ж минув рік, і ми бачимо дежавю, ту саму історію. Тільки, правда, 300 мільярдів гривень їм не вистачає. Так Європейська солідарність їм сказала, де ці гроші лежать, звідки їх можна взяти. Там же по поличках розклали в заяві ЄС сказано. Все по поличках, джерела покриття. Так ні, на телемарафони в них є, на якісь шмаратури, тобто, ну, якісь пропагандивні тури в Європу депутатів від «Слуги народу», так в них на польоти державним лайнером і їжа завжди вистачає грошей. Тільки на військових їм не вистачає. Оце вони так, тобто вони живуть в режимі, ну, такої, ну, війни малої інтенсивності 2018 року. Але ж вони тоді репетували за цю війну на Порошенка, що це така кривава війна. І тепер населення задовольняється кривавою реальною війною і тим, що їм з Банкової сикають в очі, ну і всі обтікають і балдіють.
Так в тому і справа, що, розумієте, от я дивлюсь, знову ж таки, люблю статистику, люблю читати Южаніну, тому що цифри, вони, знаєте, вони ж не брешуть. <laughs> Цифри вони показують.
Ну, Южаніна взагалі вона дивовижна жінка, тому що вона наскільки скрупульозно аналізує кожну циферку, Це просто фантастика. Тобто вона суперкласний спеціаліст.
І ще й пояснює досить цікаво.
Так, найважливіше, що Южаніна ніколи не розкриє рота в тому, в чому вона не впевнена. Тобто це наскільки акуратна робота з кожною цифрою і з майбутньою інформацією. От згадаймо історію, коли пропихали повним ходом українському суспільству лудоманію, тобто ігровий бізнес, і клялися, як вони поповнять бюджет зразу в перший рік.
Лас-Вегаси повідкривають скрізь тут. Лас-Вегаси.
Тільки за перший рік існування ігрових платформ бюджет поповниться на 7 мільярдів гривень. Так Ніна Южаніна розібрала весь цей кейс, вона просто розпотрошила. І виявилося, що виявилося? Що минулого року через ігрові платформи пройшло 55 мільярдів гривень. Податків сплачено, по-моєму, неповних 4 мільярди. Так це офігеть, який вигідний бізнес. Запитайте в аграріїв, скільки вони сплатили. Запитайте, наприклад, у торгівельних мереж, скільки вони сплатили. У виробників запитайте. Це така модель оподаткування, що виробництво.
А дивіться, що відбувається. От статистика. Єдиний державний реєстр. Січень-вересень 25-го року. Січень-вересень, півроку. В Україні зареєстровано понад 225 тисяч нових фізичних осіб-підприємців, а понад 213 тисяч ФОПів припинили свою діяльність. Тобто на межі фактично. На межі. А припинили свою діяльність чому?
А тепер треба зважити, які групи припинили. Тобто просто багато айтішників переходять в ФОПи, і ну, це, по-моєму, третя група, консалтинг, ну, такі невиробничі. Але там же є ну, і перша, і друга, і четверта група. І пригадується мені, як налякав ці торгівельні мережі ФОПи, ну, тобто торгівців дрібних, ФОПівців, гетьманцев, той просто затравлював, заганяв в термінали, в платіжні термінали, як в касові апарати, як просто звіря на полюванні. Розумієш? І от на виході що ми маємо? Та люди просто, ну, купівельна спроможність населення падає.
Так що, ну, от така от сумна історія.
Я вам хочу сказати, що вони опять встречаются.
А5.
Опять президент і «Слуга народу». Вони мають зустрітися. Знову буде встреча. Цікаво, про що будуть говорити.
Запросять.
Юлія Палійчук заявила, це речниця «Слуги народу», що збираються зустрітися з президентом. Зустрічі, голова держави наголосив на тому, що такі зустрічі потрібно проводити частіше, не рідше одного разу на місяць. Тому будуть зустрічатися. А що сталося? Можливо, до виборів готуються. А президент же ж сказав, що може не піде на вибори. Слухайте. Чи піде?
Це він так налякав в Axios. Я, чесно кажучи, оце сижу зараз, якраз сьогодні сидів, аналізував дуже багато всяких соціологій, які оприлюднені за останні кілька тижнів. І в мене відчуття, що Банкова, ну, тоді перші ознаки навесні минулого року були, що Банкова в готовності на півроку проведення виборів. Тобто тільки відмашка, через півроку вони готові провести виборчу кампанію. І тоді вже певні зусилля робилися піарівські, але я коли побачив, наприклад, в Ужгороді, коли Зеленський зустрічався, по-моєму, з Антоніо Кошта, чи, ну, з кимось із функціонерів європейських. І коли він почав розповідати про харчування в школах, я, чесно кажучи, офігел, тому що це така виборча тема. А тепер з'явилася ще одна виборча тема. Це обов'язкова діагностика для людей 40+. І держава збирається з нового року оплачувати цей скринінг і на рахунок в Дію поступатиме сума, і громадянин йде собі, ну, робити діагностику. Ну хіба це не прямий підкуп виборця? Прямий. У нас
Такі соціальні програми. Нам же сказали, що соціальні стандарти будуть заморожені в минулому році, бо денег нет. Денег нет. А зараз що, денег есть?
так і рік все було заморожено, нічого не рухалося. Потім раптом хтось вискочив зі «Слуги» і почав репетувати, що скоро індексацію проведуть. Цікаво, кого вона взагалі зачепить, ця індексація. А по-друге, ну, Якщо індексація, то а хіба це не привід для ну, покращення соціального оптимізму за рахунок бюджету? Ми ж знаємо абсолютно дивну історію з оцим кешбеком національним. Ну і хто від цього виграє? Ну, громадяни трошки виграють від цього, але справа в тому, що цей кешбек – це
Що там 100-200 гривень вони виграють?
Так, але ж суть кешбеку була в тому, щоб прив'язати максимальну кількість людей до електронних платежів, щоб бачити взагалі споживчий ринок український. Тобто це такий моніторингова система, і вони тоді таргетують через споживання, таргетують і політичні настрої. Бо вони ж непогано спрацювали, до речі, в 2019 році, бо їхніх купа аналітиків, які працювали на виборчий штаб Зеленського, вони попрацювали в соцмережах просто, ну, суперфахово. Тобто вони через соцмережі понастворювали неймовірну кількість груп, які охопили там, ну, мільйони людей охопили через соцмережі. Але прив'язка якраз через споживчі настрої робилася. Наприклад, от є клуб всяких кошатників чи собачатників, ну і вони через якийсь бренд, який там корми котячі або собачі просуває, вони охоплюють ці всі мережі і ну, починають адресно обробляти мізки населення. Потім в момент виборів вони ж, звичайно, натякають, що ну ви ж розумієте, що тільки Зеленський спасет страну і мир, або щось таке. Тобто в цьому сенсі мені здається, що маніпуляції досягають просто китайських форматів. На жаль, поки що ну, в опозиції не так багато людей, щоб витрачати нерви на щось більше, ніж на збори допомоги Збройним силам. Але вже зараз треба вивчати ті маніпулятивні системи, які розгорнула Банкова за час президентства Зеленського. Нагадаю, йде сьомий рік президентства Зеленського. І коли Зеленський буркнув про те, що, ну, він думає, чи він піде на вибори, він готовий не йти. А хай вони нам пояснять, яким чином Зеленський піде на вибори, коли він і скільки він на посаді президента пробуде в разі перемоги. Тому що він сьомий рік, ну, у нас Конституція говорить про два терміни по 5 років.
Тоді як це буде тривати? Наскільки може...
Вже сьомий рік пішов.
Так отож.
Першого терміну.
Так. І треба розібратися, якщо термін президентський 5 років, то 5 плюс 2, ну це точно не якось трохи не, ну, воно не корелює, не пише.